Ну, власне, застосовуються завжди усі доступні нам для відбиття таких масованих атак засоби. Залучається авіація, зрозуміло, залучаються зенітні ракетні війська повітряних сил, ППО сухопутних військ. Надзвичайно важлива складова, яка, власне, відпрацьовує саме по ударних БПЛА. Ну, засоби РЕБ тут без варіантів працюють по всій території країни, де вони можуть подавити, значить, навігацію ворожих повітряних цілей. Ну, також мобільні вогневі групи, ніхто їх там з рахунків не списує, звісно, вони працюють, дають серйозний відсоток збиття. Те, що ворог піднімає там десь вище шахеди, вони стають недоступними для крупнокаліберних кулеметів, не говорить зовсім про те, що мобільні вогневі групи вже стають абсолютно не потрібні. Звісно, вони дуже потрібні, тому що ворог атакує на різних висотах, на різних напрямках, і вони теж дають, відповідно, серйозний результат. І сьогодні, в тому числі, варто відзначити теж роботу операторів БПЛА-перехоплювачів. Сьогодні десятки і десятки, ми не будемо говорити скільки саме, знищено саме цим інноваційним способом збиття. Ну, інноваційним його вже не назвеш, що він не надто вже й новий, бо вже давно перехоплюють дрони-розвідники, але і по шахедах вже працюють доволі таки ефективно. Ці підрозділи створені, власне, створюються в всіх силах оборони. Сьогодні, в тому числі повітряні сили, нарощують і навчання, і нарощують підрозділи, створюються нові підрозділи для того, щоб і в тилу забезпечити збиття саме дроновим ППО, яке стає однією з складових систем нашої протиповітряної оборони. Щодо сьогоднішньої атаки, ще додам, звісно, що величезна кількість, додам, що це знову ж таки антирекорд. Для нас, на жаль, противник атакує великою кількістю БПЛА, 550 повітряних цілей загалом, ну і понад 330 саме ударних шахедів. Це найбільша кількість, яку ворог застосовував за одну атаку. Але, як бачите, і перехоплено цілей теж чимало. Маємо і перехоплені вогневими засобами, ну і так звану локаційно втрачені. Це ті, що в основному попадають в цю статистику дрони-імітатори, які противник поряд з шахедами використовує.